Шукаєте акумулятор на осінь? Ваш вибір – Dzyga. Розроблені на замовлення ШипШини, вони призначені для сучасних автомобілів, найважливішим критерієм для яких є підвищена пускова здатність. Підвищена пускова здатність необхідна при використанні автомобіля на коротких відстанях, при частих включеннях двигуна і повторних запусках. Завдяки цьому завести автомобіль можна практично в будь-яких атмосферних умовах, при значних коливаннях температури та інших несприятливих факторах. Відповідаючи суворим вимогам якості і екологічним нормам європейських стандартів, акумулятори DZYGA рекомендовані водіям, які цінують комфорт і безпеку використання. Фішка DZYGA – повна трирічна гарантія, за яку ШипШина відповідає своїм ім'ям. Придбати їх можна виключно в нашій мережі сертифікованих центрів. Детальніше на сайті dzyga.info.